Спалений танк та бронемашина. У середмісті Хмельницького розмістили підсмажену російську техніку. Зараз у місті розміщуються два залишки техніки агресора. Згодом сюди привезуть ще один шматок металу, водії якого вважали, що візьмуть Київ за три дні. До слова, одну із бойових машин на підході до Харкова знищив саме хмельницький підрозділ.
Танк Т шістдесят чотири, який був знищений на Харківщині, саме, до речі, хмельницькими захисниками військовими. Він атакував, намагався захопити Харків, ну і, звісно, був в такому вигляді, потім перевтілений трішечки в іншому вигляді.
Імітований показ спаленої техніки повинен нагадати хмельничанам про те, що війна триває, тож сидіти, склавши руки, часу немає.
Це таке своєрідне привітання в колаборації Збройних сил України та волонтерів Поділля, для того, щоб люди не лише з екранів гаджетів своїх розуміли і бачили, що коїться там, а і наочно побачили всю цю суть, да, російського доброго руського міра на власні очі, переконалися і ще більше долучилися до допомоги Збройним силам та волонтерам.
Вважає правильним такий показ і хмельничанин Олег. Чоловік каже, можливо, так українці будуть допомагати ще більше, аби швидше наблизити перемогу.
Потрібно виставляти, щоб люди розуміли, що там відбувається і що там трапляється. І трохи це спонукало до дій.
Колишні військовослужбовці кажуть, техніка прийшла на українські землі з війною, тож те, що вона згоріла, цілком правильно.
Зараз, я думаю, не дивлячись на те, що вона була така заслужена і хороша, вона заслужила своє те, що мала заслужити на нашій українській землі.
Перебувати в місті залишки ворожої техніки будуть до кінця тижня. Та під час перегляду машин варто не забувати, яку ціну платять зараз наші захисники, аби українське небо і земля стали мирними.